Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити $450 з новорічного конкурсу від STON.FI. STON.FI запустили новорічний конкурс із призовим пулом 300 STON та 6 NFT, які є дуже цінні і за них часто дають дропи. Якщо коротко, то якщо ви виграєте в даному конкурсі, ви можете заробити $450. А що нам для цього потрібно робити? Ми повинні створювати святковий контент. Це може бути як зображення, відео або текстові привітання на тему Нового року, Різдва та STON.FI. Тобто, в принципі, ми робимо щось цікаве з банером STON.FI і викладаємо це в Twitter. Постимо цей контент у Твіттері з тегами Christmas, New Year, STON.FI. Обов'язково виконуємо всі умови і переходимо в бота. Там ми вказуємо свою роботу у форматі Christmas Link. Зараз я в пошуку написав Christmas STON.FI і дивлюсь, що тут роблять. Тобто, в принципі, можу подивитись всі креативи, які викладають у Твіттері. Ну, як бачимо, це просто штучний інтелект, і людина думає, що виграє $450, і, в принципі, вона дійсно може виграти. Тому що нема ніяких заборон з штучним інтелектом. Ну, різні картинки. Тобто люди в основному роблять якісь меми, роблять якісь картинки. Тобто будь-який креатив із логотипом STON.FI. Тому лоубанки — це дійсно легка можливість заробити легкі $450. І рекомендую взяти вам участь, тому що конкурс майже не зашилений. Я бачив, цей конкурс постили, ну, там максимум 3 інфла. І дедлайн цього конкурсу буде 2 січня, тобто у нас залишилось там десь буквально 5 днів. І обов'язково беремо участь, я також беру участь. Тому кожен з нас може виграти $450. Думаю, нікому $450 лишніми не будуть. Тому обов'язково беремо участь, підписуємось на мій телеграм-канал та на мій YouTube канал. Дякую за увагу.